Нежить, риносинусит, Синупрет екстракт. Висока концентрація рослинних екстрактів.
В целом, сразу же после того, как наши войска вышибли противника с Курской земли, инициатива целиком и полностью, стратегическая инициатива перешла в руки российских вооруженных сил. Что это значит? Это значит, что наши войска наступают по всей линии боевого соприкосновения. Где-то более быстрыми темпами, <clears throat> где-то медленнее, но по всем направлениям противник отходит. Вот сам
У ці хвилини розпочалась пряма лінія диктатора Путіна, де він відповідає на так звані запитання так званих журналістів. Вже є нові перли від нього. Тільки він почав буквально 14 хвилин тому, вже розповідає, що по факту Україна не хоче ніякого миру, вони наступають на всіх фронтах і каже, що захопили Сіверськ, наступають на Лиман, дуже скоро буде захоплений Слов'янськ, а також пів Костянтинівки захопили, весь Покровськ захопили, Мирноград оточений, а про Куп'янськ мовчить, а по Куп'янськ не говорить. Ну, правда, як говорити про Куп'янськ, якщо вони його захопили ще 3 тижні тому. А от є тільки проблемка, що 12 грудня офіційно наш Генштаб повідомив, що на 90%, верніше, контрнаступальна операція проходить успішно. Контактна група 32 на базі «Рамштайн» відбувалася 2 дні тому, де був присутній наш головнокомандувач Олександр Сирський. Він сказав, що на 90% Куп'янськ вже деокупований, а наші бійці на сьогоднішній ранок кажуть наступне, що 100% деокупації Куп'янська – це питання просто часу. А от Путін захопив на словах і тепер на словах йде захоплювати наступні напрямки. Знову ж таки повідомляє і розповідає, що ми капітулюємо по всіх напрямках і що Україна не готова до миру. Тільки якого миру він забуває розповідати. Просто каже про якийсь мир незрозумілий. Про 90 мільярдів євро від Європейського Союзу, друзі, є реакція Міністерства фінансів України. Кажуть наступне. Фінансова підтримка у 90 мільярдів євро, яку ухвалила Єврорада для України, є безповоротними та безвідсотковими для України. Погашення зобов'язань можливо лише після того, як Росія компенсує Україні збитки, завдані повномасштабною агресією. Отримані від Європейського Союзу кошти спрямують на фінансування державного бюджету та потреб нашої оборони. У Мінфіні також наголосили, що робота над механізмом так званого репараційного кредиту продовжується, адже для цього фактичної реалізації потрібна додаткова підготовка. Про те, що ми говорили і в попередніх ефірах з вами. Дивіться, був план А і план Б. План А – це за що виступав і Урсула фон дер Ляєн, вона на ваших екранах, очільниця Єврокомісії, а також канцлер Німеччини, ось він іде, Фрідріх Мерц. Вони хотіли використання заморожених активів Російської Федерації. План А. План А не вдався.
Тому вирішили екстрено задіяти план Б. Це, я так розумію, будуть випущені єврооблігації і збільшиться зовнішній борг ЄС, і ці кошти нададуть Україні. Попередньо ми говорили з вами про 165 мільярдів євро, а це орієнтовно було би 1,9% від валового внутрішнього продукту всього Євросоюзу. Це не є така велика сума, але бачимо, це не 165, а 90, тобто це менше ніж 1,5%. Це не критично, але я вам про це казав, що це є кошти платників податків, які хочуть європейці повернути з заморожених активів Російської Федерації, які безстроково заморозили. Але після того, як от кажуть європейці, Урсула фон дер Ляєн, їм треба більше часу, аби юридично все оформити і аби не було жодних прогалин. На це треба час. Саме тому задіяли план Б, аби згодом втілити план А. Ну і Макрон, президент Франції, каже, що потрібно говорити з Росією. Але як він це каже? Каже наступне президент Франції, що Європа має знайти власний спосіб безпосереднього діалогу з російським диктатором Путіном, а не покладатися на посередництво Сполучених Штатів Америки в мирних переговорах щодо України. Про це він сказав виданню Bloomberg. Або буде досягнуто міцного миру, або ми знайдемо способи для європейців відновити діалог з Росією у прозорості та асоціації з Україною. Знову буде корисно поговорити з Путіним. Макрон виступив після того, як, нагадаю вам, вчора, сьогодні, перепрошую, 19 грудня стало відомо, що нам кошти виділили. Дивіться, тут можна з двох сторін дивитися на це, тому що з одного боку вести діалог з Путіним, каже Макрон, ідея така собі, але в контексті Сполучених Штатів Америки і Віткофа, Кирила Дмитрієва і інших, і зятя Трампа, які зайняли абсолютно проросійську позицію, можливо, тут і є якесь раціональне зерно, тому що США себе хочуть позиціонувати як посередники, як човникова дипломатія, яку вигадав ще свого часу, ну, направду, легендарний Кісінджер, Генрі Кісінджер. Але ж ми знаємо, що ця човникова дипломатія абсолютно спрямована на задобрення Росії і на втілення їхніх планів. Я вам просто нагадаю, що був Берлін на минулих вихідних, де зустрічалася українська і американська делегації, де було заявлено з нашого боку, що ніяких поступок щодо території і мови йти не може. Ну і тепер будуть зустрічі тепер вже російської делегації і американської на цих вихідних в Майамі, де, очевидно, будуть доносити позицію європейців і України. Але напередодні ж Рябков, Лавров і інша ця вся братія, вони сказали, що європейський план їх, грубо кажучи, не цікавить, і європейський план вони розглядати не мають наміру. Саме тому сьогодні виходить Путін на пряму лінію і розповідає, що Україна не хоче миру, Україна не хоче капітуляції. На секундочку, тому вона не погоджується на абсолютно Капітуляційні умови. І це є фактом і аргументом. Путін каже наступне, що Куп'янськ оточений, що там оточено 3,5 тисячі бійців Збройних сил України, безповоротно, шансів вийти немає. Відео Володимира Зеленського, де він біля Куп'янська, це фейк, він каже. Ну і ще ключові, до речі, вас зібрав за ці от кілька хвилин ключові фрази, що там розповідає Путін. Давайте я вам зацитую. Каже, Україна не готова до миру, це я вам казав. Ми захопили Сіверськ і скоро візьмемо Лиман і продовжимо наступати на Слов'янське. Російська Федерація готова закінчити війну на умовах, які озвучила влітку 24-го року. Нагадаю вам, перед самітом миру 14 червня 24-го року Путін вийшов до своїх представників Міністерства закордонних справ і сказав, що Україна має вийти з 4 областей. Причому з Херсонської і Луганської області, вона Херсонської і Запорізької області має вийти в адмінкордонах на момент входження їх до складу України. Ну, ви розумієте. Каже, ми захопили половину Гуляйполя, Росія захопила Куп'янськ і ми оточили там ЗСУ. Всім варто розуміти, що вся ця брехня і ці неправдиві заяви направлені виключно на одну людину, на Трампа. Ну от, я не знаю, як можна коментувати абсолютно відверту брехню цього представника. Хай він краще розкаже там, скільки нафта коштує. А на сьогоднішній день, нагадаю вам, марка нафти Юралс, основна марка, яку продає Путін і отримує кошти, коштує $35. Нагадаю вам, що влітку якраз міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і президент України Володимир Зеленський, коли Європа вирішувала, яку стелю верхню поставити на російську нафту, і вони домовилися про $47,6 за барель російської нафти. Сибіга і Зеленський сказали, якби була $35, це було б дуже добре, тому що в такому режимі тривалому російська економіка зазнає серйозних втрат. Ну і бачимо, є ця ціна. Не змогли ми цього добитися сили оборони від наших європейських партнерів. Прошу дуже, почалися атаки на тіньовий флот, удари по Новоросійську. До речі, по Новоросійську взагалі ще дешевша нафта марки Юралс, тому що там величезні проблеми з відвантаженням. Я вам казав, що тепер тіньовий флот Росії рухається при березі Туреччини і Грузії, оминає, бо боїться, що може влупити якийсь дуже добрий дрон. А саме захід Новоросійськ вони забарикадували, потопили там баржі. Ось і бачимо, не хочуть опускати ціну, то ми цього доб'ємося, наші сили оборони доб'ються своїм санкційним шляхом. Хорошим, надійним і щоденним.